Я вже у своїй кращій реальності. Я у своїй дії, я у своїй мрії, я на своєму шляху. Я в центрі свого божественного шляху. Я стаю собою, я приймаю силу року 2026. Кожна дія, кожен крок веде мене до процвітання, достатку, здоров'я, багатства, благості, божественного кохання. Я з'єднуюся з новою собою. Я переходжу на новий рівень. Я обираю свою кращу реальність. Я привношу у цей рік розкриття доріг, фінансових потоків, проявлення задоволення нових можливостей, талантів і радості. Я привношу багатство. Я привношу щастя. Я привношу мир. Я привношу любов. 2026, мій рік сили, мій рік любові, мій рік світла, мій рік енергії, мій рік проявлення, мій рік процвітання.